Вітаю! З вами заступник головного редактора газети «Зарубіжна література» Лариса Петровицька. Я запрошую вас до книжкового розмаїття шкільного світу. Поезія – це музика слів. І щоб зрозуміти цю музику слів, потрібно навчитися аналізувати поетичні твори. Потрібно розуміти ліричного героя і світобачення автора. У мене в руках нова книга видавництва «Шкільний світ. Аналіз поетичних творів». І я сподіваюся на те, що вона стане в пригоді учителям світової літератури. І студентам також стане у нагоді на семінарських заняттях. До вашої уваги пропонуються теоретичні і практичні матеріали, розробки уроків вчителів-практиків. У книжці йдеться про те, як побудувати вивчення аналізу поетич... аналізу поетичних творів, які шляхи аналізу краще обирати, особливості постмодерністської поезії. Хочеться пригадати слова Ліни Костенко. Поезія – це, ж, це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Більше інформації ви прочитаєте на сайті, на нашому сайті. До зустрічі!